У Луганську бойовики не припиняють обстрілювати житлові райони. Загинуло двадцять мирних жителів. Снаряди влучили в будинок, магазин та автобус. Найбільший мінометний вогонь відкривають по східних кварталах Луганська. Цю інформацію підтверджує виконувач обов'язків голови обладміністрації Ирина Веригина. Вона каже, місто й досі залишається без електрики, водопостачання та телефонного зв'язку. Відновити інфраструктуру рятувальники не можуть через постійні обстріли. Веригіна також розказала, куди в першу чергу буде спрямована гуманітарна допомога з Києва, Харкова, Дніпропетровська.
Сьогодні ми чекаємо гуманітарну допомогу з Харківської, з Дніпропетровської та з міста Києва. Ця допомога була відправлена по дорученню президента в Луганську область. І я вважаю, через пару годин вона вже перетне кордон Харківської області і проїде на територію Луганської області. Це допомога не з Росії, це допомога саме від громадян України для Луганської області. Будемо відправляти в визволені території, Лутугінський район, ми будемо доставляти Лисичанськ, ми будемо доставляти, як ми і раніше робили волонтерами, в місто Первомайськ, ми знаємо, як це додати в місто Щастя, а також ми будемо намагатися доставити цю допомогу в Луганськ.